Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Коли звертаюсь до творчості Шевченка, у моїх думках часто виникають питання, чому Тарас Григорович так і не створив власну сім'ю? Яким би він був батьком та чоловіком, якою була б його дружина? Мабуть, йому дуже хотілося повечеряти в родинному колі, у тому вишневому садку, де хрущі над вишнями гудуть. А я так мало, небагато, благав у Бога тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї, та безталанною мою, мою Оксаночку. Але не судилося. У геніїв не буває легкої долі. Лише сильні духом люди можуть іти тернистим шляхом, відмовляючись від затишного та спокійного життя. І золотої, і дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. На мою думку, Шевченко не зміг би жити спокійним, тихим сімейним життям. Великий Кобзар – це співець, борець за волю українського народу. Цей міцний і непоборний дух передається і нам, кобзаревим нащадкам. І я вірю у пророчі слова. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Садок вишневий коло хати, а дрони як хрущі гудуть. В нас є країна, є дівчата, і матері вечерять ждуть. Сім'я завжди вечеря в хаті, дочка вечерю подає.
З екрана диктор пробує повчати, а досвід згоди не дає. Буйно тече ріка, у небі літає птах. Садок вишневий, маєш робити сам, як тато тобі казав. Садок вишневий. Садок вишневий. Садок вишневий. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. А ми у клуб, де є дівчата. Сьогодні він збирає всіх. Буйно тече ріка, у небі літає птах. Садок вишневий, маєш робити сам, як тато тобі казав. Садок вишневий. Садок вишневий. Садок вишневий. Буйно тече ріка, у небі літає птах. Садок вишневий, маєш робити сам, як тато тобі казав. Садок вишневий, буйно тече ріка, у небі літає птах. Садок вишневий, маєш робити сам, як тато тобі казав. Садок вишневий, садок вишневий коло хати.